Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні огляд кобури від швейцарської компанії ALPEN TAMBO 990. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більш корисних відео. Ця шкіряна кобура продається на ось такому простому упакуванні. Це просто картонка, на якій загальна інформація про адресу компанії, сусіди Felco, і також вказана модель. Це є шкіряна кобура, дуже схожа на 910 кобуру від Felco, тільки виготовлена з простішої шкіри, з тонкішої шкіри, зате пофарбована в чорний колір з отакою от жовтою прошивкою. І ось цей чорний і жовтий колір – це фірмові кольори компанії ALPEN. Ця кобура призначена для носіння більшості секаторів, тобто підходить і для маленьких секаторів типу ножничок, до середніх секаторів і в тому числі великих типу того самого 150-го Альпена або Felco 8, ARS 9, тобто типових великих моделей секаторів. Довжина цієї кобури 23,5 см, ширина її 10 см, ну а вага складає 115 грам. Кріпиться ця кобура на поясі або через ось ці отвори. Ремінь поясний пропускається крізь ці отвори і, відповідно, ми її маємо надійно зафіксованою. Або з зворотнього боку є кліпса, яка дозволяє зверху на пояс повісити цю кобуру. Кліпса закріплена на поверхні шкіри на 4 клепках. Також ми бачимо клепки, які проходять по контуру самої кобури, зміцнюючи її тим самим. З цього боку кобура має таку от шершаву поверхню, як необроблена шкіра. Ну а з лицьового боку ми бачимо дуже гарної якості виконання, тобто поверхня є без жодних дефектів. На кишенці ми маємо вибитий напис ALPEN. Візьмемо секатор і приміряємо, як він вкладається в неї. Кобура є нова, тому секатор вкладається в неї досить важко. Варто зауважити, що це відбувається майже завжди з будь-якою новою кобурою. За деякий час шкіра десь розтягується, десь сідає і утворює саме таку форму під конкретний секатор. Тому в ідеалі мати під кожен секатор свою кобуру. Придбати кобуру ALPEN 990 ви можете у компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ALPEN на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео, пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!